Американський бренд, який росте швидше, ніж Макдональдс. А все тому, що вони зрозуміли, що люди купують не продукт, а момент для соцмереж. Це є Crumbl Cookie, які відкрили вже понад 1000 локацій і мають прибутку вже більше ніж мільярд доларів. Я думаю, що ви раніше бачили це печиво, в них дуже класний маркетинг, але мені, напевно, одній на смак вони не дуже подобаються, нагадує просто на смак як масло з цукром. Тим не менш, Crumbl Cookie є просто ідеальним представником того, як проявляється відчуття FOMO в реальному житті. Відчуття FOMO – це є страх втраченої можливості. Вони зробили такий дефіцит замість доступності, бо звичайні пекарні говорять: от у нас є все, усі види там булочок. А Crumbl Cookie говорить, що у нас є тільки 6 смаків на тиждень, і це такий створює страх упустити щось нове і змушує людей повертатися за цим печивом. Плюс 4 з 6 смаків змінюються кожного тижня, і це запустило такий тренд в Тіктоці: оцінюю смак Crumbl Cookie цього тижня. І вийшло так, що печиво стало форматом для контенту. Виходить, що вони взяли найпростіший продукт у світі і додали йому сенс для зумерів. Інстаграмна упаковка, яку легко впізнати, ексклюзивність, бо новий смак кожного тижня, плюс візуально красиве печиво – це такий собі готовий пост для Тіктоку. Раніше вони працювали зі стратегією маркетингу, де 80% фокусу на продажі, а 20% на побудову впізнаваності. Пізніше вони прийняли рішення поміняти місцями і сфокусуватись на впізнаваності замість продажів тут і зараз. Ну і результати бачите самі. А ви як? Хотіли би спробувати це печиво?